А ви чуєте? Ви чуєте тишу? Як приємно чути тишу. Друзі, усім привіт! Що я зараз роблю? Я сижу, слухаю тишу і спостерігаю за життям, яке за вікном. <laughs> У нас зараз за графіком немає електрики. І можна було б піти і до магазину потрібно піти, і по справах потрібно піти, але по справах там теж немає електрики, то немає сенсу і йти туди. Я так сижу, я вже не знаю, скільки я сижу, ну, п'ятнадцять хвилин точно, і слухаю тишу. І так класно. Я не знаю, хто це сказав, що ми раніше чекали на п'ятницю, а зараз ми чекаємо на тишу. І спостерігаю за життям, яке за вікном. У нас сьогодні, я казала, що сьогодні п'ятниця. П'ятниця. Відео, мабуть, ви в суботу побачите. У нас сьогодні нуль градусів і в деяких містах так підтаяло трошки. І там угол будинку, і, мабуть, з даху воно капало слизько. Я так дивлюсь, люди йдуть так впевнено, знаєте, а там, де оцей вугол, вони так обережно, обережно. Я так дивлюсь, ну як і в житті. Інколи ти впевнено йдеш, а інколи обережно. Філософія. Так, що мені потрібно у магазині? У магазині мені потрібно взяти курочку, або грудка, або стегно. Ну, не знаю, що мені сподобається, те я візьму. Хочеться такий легкий курячий супчик. І багато-багато зелені, яка в мене в морозильці, її треба використовувати. І ще потрібно зайти крем для рук купити. Я ось такий купувала в просторі двадцять дев'ять або тридцять дев'ять. Ну, непогано, я вам повинна сказати, тому що... А може, непогано тим, що я зараз використовую, коли я готую, не завжди, але коли щось багато треба готувати, що довго я на кухні, я використовую медичні перчатки, я вам про це казала. Раніше я їх не використовувала і, ну, дуже такі руки були сухі, а зараз класні. Чи так, ну, ні крем, ні, не крем. Крем він тільки допомагає, так, знаєте, косметичне щось. А коли ти руки бережеш, Так, що в мене ще сьогодні? Катюня взяла ноутбук, пішла, потрібно їй працювати. Десь у нас в міст, ну не десь, я знаю, де вона сказала, якийсь новий заклад відкрився. Каже, мама, там такий скажений інтернет. Я, каже, зараз тільки туди буду ходити. І кава смачна, і лимонад смачний. Я кажу, ну, куди хочеш, туди ходи. Бо дома, ну як, треба працювати, нема як. А потім, каже, зайдеш, забереш, вона напише, коли заходити, забирати. То я підлаштовуюсь під цей час, щоб уже так одним махом. Забереш ноутбук, а після праці хочеться і з друзями поспілкуватися. Я кажу, ну добре, тоді зайду. А, моє місце, місце гудить генерал. А, ось о, якийсь новий заклад. Не знаю, що там, зараз підемо. М, привіт. Темно. Перша група. А що у вас таке цікаве, красиве? Водичка. Це водичка? Ой, клас. Ну, я пішла, а ти працюй.
Все зробила?
Так, тут смачна кава, смачні коктейлі і дуже гарні квіти. І шикарний вибор різнокольорових бутилочок. Все буде смачно. Ладно, Катюха, все працює. Твоя мать пішла далі. Все, пока-пока. Пока-пока. Так, друзі, забрала вже ноутбук. Зараз куплю якусь курочку, зайду. І будемо варити з вами супчик. А, повернулася додому вже. Світа є. Забула зайти, зараз покажу, що купила. Забула зайти в цей. Чи в Єву, чи в Простор крем для рук глянути. А зайшла тільки ото наш фермер, взяла два стегна на сорок шість гривень. Ви знаєте, сьогодні якась скажена п'ятниця. Ну, нічого, все буде добре. Поставила зараз супчик вже відварюється і думаю, може швиденько в магазин збігати, купити те, що я планувала, але з ноутбуком було якось незручно то бігати. Та й забула. Але ж спочатку потрібно проконтролювати цей, у, у, цей процес, зайве поубирати. Ось такі два стегна купила. Хай так відварюються поки. Поки не буде такий бульйон, як мені потрібно. Це я буду зараз вибирати, бо через камеру не дуже зручно дивитися. А я не можу, коли отаке у супі. Іди сюди.
Ну, початок шостої вечора, на вулиці ще так нормально видно. Ну, дні вже стають більшими, тому... А я поки в магазин збігаю, прийду, вже бульйончик відвариться. І так все по-швиденькому зробимо. <laughs> Ой, оце облом. Там немає електрики і не працює простор. Ну ладно, іншим разом. Зато прогулялися. Ні, це не то, що мені там крем для рук і Таня побігла. Там я обіцяла дещо купити сусідки нашій. І думаю, заодно вже і крем собі куплю. Ну ладно, вже завтра схожу і їй куплю те, що обіцяла. Ну там не те, що там це срочно потрібно. Ладно, вже завтра зранку встану, то піду куплю. Бо там, бачите, то електрики нема, не працює, то Таня забула. Ну, сьогодні така п'ятниця, що якщо Таня щось забула, то це норм. Зараз вже йду додому. Бульйончик зварився, мабуть. Так, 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 так. Що в нас тут? Привіт! Ти як себе поводив? Нормально? Молодець. Трошки, бачите, тин-тин. Ні, нормально. Майже зварилося. Так, морква, морква. І болгарський перчик. Е, мої дорогенькі, сьогодні ви знаєте, який день, десяте лютого. Олегівна дуже дякувала вам за те, що ми допомогли. Вона в своєму інстаграм зробила пост в сторіс, там, де скільки ми зібрали і як роздають ці обіди. Зараз ви це побачите. Вона казала, я запишу відео подяки, але, мабуть, не до цього трішки сьогодні. Ну, це ж не важливо, ми ж не заради цього це робили. Але вона дуже і дуже е, м- благала вам передати, що вона вас дуже міцно-міцно обіймає. Ось так. Так, зараз буду продовжувати варити суп, Боже. <laughs> Сьогодні все не за планом йде.
Взагалі. Ну нічого, нічого. Зато мозок як працює. Коли все не за планом, ти все, знаєте, бігом-бігом, і ти це плануєш, і ну нічого. Як є, таке. Нічого. Все добре. Зараз трошки остине курочка, я її як рвану зроблю, а зараз тут морковка, як завжди, поки закипить. Забула перчик ще вирішила додати. І щоб не забути, ось така спеція, часнок молотий. М'яско я вже так порвала, порвала, та нормально буде. Я тільки зараз згадала, що я сьогодні ще нічого не їла. Тому зараз молочко, ось такий круасан в сільпо купувала. Це буде сніданок, обід і вечеря. Ні, вечеря, суп он вариться. Ну, мені подобаються такі круасани, але ж вони не завжди там бувають. Ні, він не, не такий великий, ну нормальний, смачний. Ну все, бачите, такий смачний. А там супчик вариться. А тут три в одному. У мене сьогодні цілий день взагалі не за планом. Що в мене було за планом? Зранку я повинна була йти на базар. Там жіночка, я в неї нитки купую, і вона каже завжди, скільки ви, ну, куди ви так купуєте часто? Ну, я пояснила. Вона каже, я буду їхати на закупівлю, давайте я вам привезу. Кажу, давайте. І сьогодні, вчора вона подзвонила, що вона сьогодні, ну, буде на ринку, вже привезла. Кажу, добре, прийду, ну, по закупки. Зранку дзвонить, каже, всю ніч не спала, ну, всі ми не виспались трішки, ну нічого страшного. Каже, я сьогодні на ринку не буду. Добре, потім інші обставини. Теж. А це її ж бабусі я обіцяла купити там дещо. Йшла, забула, згадала, пізно пішла, вже там електрики нема, щоб купити. І такий цілий день бігом-бігом і толком нічого не зробила. Ну, і супу наварили. Такий простенький, бачите, простий супчик, але смачний. Все. Порядок.